Якщо людина готова, якщо людина має бажання, то, відповідно, щось робить для того, щоб і в піст війти, і зустріти радісно Пасху. Хто ж не готовий, той не готовий. Також не можна осуджувати, бо ще раз хочеться слова апостола Павла. Хто їсть, нехай не чваниться перед тими, хто не їсть, а хто не їсть, нехай не осуджує того, хто їсть. Великим піст називається через свою тривалість, тому що він досить довгий, і це піст, який передує святу Пасхи. Якщо подивитись історично, як складався саме Великий піст і сама традиція Великого посту, то також можна побачити в різних країнах, тобто від Єгипту, де фактично зароджувалось християнство, і до інших країн християнських піст був зовсім різним і мав зовсім різну тривалість. Десь піст, це в Єгипті, був 40 днів перед Пасхою, десь був тиждень, десь був один день. Але традиція постити 40 днів перед Пасхою найперше відносилась до тих людей, хто готувався до хрещення. Оголошені так звані люди, які на Пасху, в свято Пасхи, приймали хрещення, готувались до хрещення. І саме вони накладали на себе 40-денний піст. Вже пізніше, десь від 7 століття, всі християни, які ходили в храм, які дотримувались канонів і законів церкви, на підтримку тих людей, хто готувався до хрещення, і на себе покладали цей 40-денний піст. Тому вже досить багато сотень років православна церква має ось саме таку традицію 40-денного посту. Навіть більше 48-денного посту, тому що є ще страсний тиждень, який вже фактично не вважається постом, але це є надзвичайно строгий тиждень, це тиждень, який йде перед Пасхою. Найперше правило, як на мене, це не зашкодити. Потрібно пам'ятати також слова апостола Павла, який говорить: той, хто їсть, нехай не осуджує того, хто не їсть, а той, хто не їсть, нехай не осуджує того, хто їсть. І є багато слів святих отців, якими вони звертались до віруючих людей. Тобто, що в піст не тільки потрібно відкидати якусь певну їжу, але найперше в їст не потрібно їсти людей. Чи зв'язати свої очі, руки, ноги і не ходити шляхами беззаконня, не дивитись на гріх і не слухати гріховного. Ось саме в цьому, напевно, найбільше полягає піст, бо ми чогось звикли піст приєднувати виключно до їжі і до пиття, до споживання їжі. Але найперше це знову ж таки культура споживання їжі і культура споживання пиття. І ще раз і ще раз хочеться повторити, найперше правило – не зашкодь. Я завжди згадую кожного року свого сина Лаврентія, який був у першому класі, і перший день посту, понеділок, коли він прийшов зі школи, я запитую, що давали їсти, що ти їв? І він сказав дуже цікаві слова. Ну, давали картоплю з котлетою, але я цілої котлети не їв, тільки половину, тому що піст. І ось я довго думав, чи можна такий піст вважати постом, чи ні. І насправді ось саме такий піст можна вважати постом, бо дитина в такому віці, він собі розумів, що це є піст, і він цілої котлети не з'їв, тільки половину, тому що піст. Отже, певне обмеження в чомусь вже можна вважати постом. І хто хоче розпочати, то хай розпочне з чогось одного. Найперше, не накладати на себе певні там зобов'язання, обіцянки і відректися від всього, бо це шкода, можна зашкодити своєму організму, своєму тілу і не здобути ані радості фізичної, ані радості духовної, тобто ще й зашкодити. І кому це буде добре? Невже Богу люба людина, яка не їсть м'яса, але кусає своїми зубами людей, так, чи фізично, чи духовно навіть. Так. Напевно, Богу все ж таки буде приємніша інша людина, яка зберігає чистоту душевну і робить такий спокій і мир довкола себе. Ось це справжній піст, насправді. Насправді це справжній піст. І Господь, якщо читати Священне Євангеліє, то, звертаючи увагу на піст, говорить, якщо ти постиш, то не показуй це людям. Стань собі в куточку, помолись.
А Бог в тайні воздасть тобі явно. Не роби кислого обличчя на людях, не роби постного виду на людях. Бо фарисеї так роблять, так, коли посипали собі голову попелом чи роздирали одежі в знак скорботи. А так не потрібно робити, бо це є фізичні, явні ознаки, те, що впливає на людину через очі. А найперше піст повинен впливати духовно. Тобто людина повинна відчути оце піднесення, її повинно підносити, а не опускатись вниз. Якщо є згода двох людей, і чоловіка, і дружини на стримання, згода двох, тоді, відповідно, може бути певне стримання. Якщо одна людина хоче стримуватись, а інша людина не готова і не хоче, то потрібно поступитись тій людині, хто просто не може. Бо, знову ж таки, потрібно розуміти, що кожна і така річ тягне за собою щось інше і має певні наслідки. І, можливо, краще хай ці відносини будуть між чоловіком і дружиною, чим хтось один буде собі шукати щастя в лапках десь на стороні. Тому апостол Павло говорить так, що це повинно бути за взаємною згодою. Все повинно бути розумно, бо піст – це не тільки обмеження, це не про обмеження, це про наш духовний стан і про те, яку мету людина ставить перед собою. Бо, знову ж таки, війшовши піст, ми можемо там декілька днів попостити, а потім взагалі не стримуватись і далекими бути від цього всього, але Пасху святкуємо гучно. Бо навіть святкування, навіть свято Пасхи, коли прийде, це знову ж таки не про стіл, це не про обід, це не про наїдки, не про напитки, це про наш духовний стан, наскільки ми будемо готовими зустріти оцю духовну радість. І чи готові ми, чи ні? Чи ми станемо зранку, відкриємо очі, і нам буде радісно в цей день, і ми зрозуміємо суть, саме суть цього свята. Смертю смерть подолав. Смерті немає. Смерть умертлена, людина отримала життя вічне. Людина отримала блаженство, чи ми це зрозуміємо, чи ні. Бо ми повинні поставити перед собою, ось хто входить в піст, найперше, хто входить в піст. Бо тут інколи, можливо, і я, коли був ще молодшим трошечки, йшов, і десь мене там трошки дратувало, що там десь музика грає, а там ще десь відкрито. Але з часом розумієш, що не всі люди християни. Хтось же свій піст пропостив. Православна Пасха буде 5 числа, а католицька ось за 2 тижні. Так? І люди вже будуть святкувати в той час, коли ще православні будуть постити. І, відповідно, ми живемо не в пустелі, Ми живемо в суспільстві і повинні всі ставитись з розумінням одне до одного і шанувати одне одного, і поважати одне одного. Ось тоді це буде справді таке, навіть не хотів би сказати, демократичне суспільство, але якраз саме в цьому буде проявлятися воля, свобідна воля, ось ця воля, якою нагородив Бог людину, якою обдарував навіть Бог людину. Бо кожну людину і Бога уподібнює одна річ – це свобідна воля. В Бозі вона є, і в людини є та ж сама свобідна воля. Тому, якщо людина готова, якщо людина має бажання, то, відповідно, щось зробить для того, щоб і в піст війти, і зустріти радісну Пасху. Хто ж не готовий, той не готовий. Також не можна осуджувати, бо ще раз хочеться слова апостола Павла. Хто їсть, нехай не чваниться перед тими, хто не їсть, а хто не їсть, нехай не осуджує того, хто їсть. Є певне визначення, як повинна святкуватись Пасха православна. Тобто ми маємо сьомий день, так, за Біблією, який ми повинні святити. Сьомий день – це був субота. А православні шанують перший день тижня – це неділю. Чому саме неділю? Бо Христос воскрес в перший день після суботи. І саме ми згадуємо подію Воскресіння Христового і святкуємо Воскресіння Христове кожної неділі, кожний воскресний недільний день. Що ж таке Великдень? Єврейська Пасха може припадати на будь-який день тижня. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця і субота. Але коли Пасха припадає на суботу, ось саме цей день і називався в єврейському народі Великоднем, тобто Великий день. І День святий плюс Пасха – це Великий день. І саме коли було розп'яття Христа, саме в цей рік Пасха припадала на суботу. І це був Великдень. Це також з однієї сторони духовне має певне значення, а з іншої сторони це історична подія, яка можна застосувати до календаря і чому саме так. І ось визначення православної церкви про святкування Пасхи православної. Після весняного рівнодення, повні місяця, перша неділя. Перша неділя в нас вийде ось незабаром. Так? Але є ще одне. Не раніше єврейської Пасхи. Якщо єврейська Пасха припадає на той тиждень чи в найближчі дні після рівнодення, після повні місяця, за місячним календарем фактично Пасха визначається, то православна переноситься на наступну повню місяця, тобто перша неділя після повні місяця вже наступного разу.
Але після єврейської Пасхи. Католицька ж Пасха може бути і перед єврейською, і разом з єврейською, і разом з православною. Тобто там зовсім інше визначення Пасхи. Але в православних країнах, і це є 15-16 православних офіційно визнаних народів, так, але є ще і більше православних, то всі православні, зрештою, святкують Пасху так, як ми будемо святкувати і в цьому році. Найкраща молитва – це та молитва, яка виходить від серця. Ми знаємо, що ми просимо, ми знаємо, що нам потрібно. І Господь знає, що нам потрібно. Але навіть молячись, ми не повинні забувати, що ми вкладати, не то що забувати, а вкладати певні зусилля і свою душу. І молитва не повинна бути просто якоюсь галочкою, чи ми відчитали очима, але не відчули серцем. Ось саме оце відчуття серцем, відчуття душею, це є справжня молитва. І не можна багато слів говорити, але розумом їх не відчувати і не чути. Можна декілька слів сказати перед Богом, так, і саме ці слова будуть, ну, найперше корисними для нас, а потім вже можна сказати, що дойдуть до вух Божих. Тому сердечна молитва. Найкраще, всі ми, напевно, розуміємо той момент, коли ми всі молились. Молились, коли було дуже важко, так? І чи можна ту молитву було назвати щиросердечною, отакою справжньою молитвою? Я думаю, що так. Саме в той момент, коли було дуже важко, ця молитва була справжньою. Зараз, коли ми вже трошки відійшли, іначе заспокоїлись, або навіть звикли до певних речей, до багатьох речей, до сирен, до тих, які гудуть, ми вже так думаємо, що пройде, пронесе. Хоча бачимо, що в Україні в багатьох містах, ну, для багатьох людей не проносить. Але ось так інколи і з молитвою. Важливо не звикати. Важливо так, як перший раз. Коли ми перший раз щось робимо, переживаємо, до чогось готуємось, переживаємо, коли не спимо цілу ніч, коли нам трясуться руки і ноги, коли ми стаємо до будь-якої справи. Ось такою повинна бути молитва. Так, як перший раз. Отоді вона буде щирою. Є гарні слова Священного Писання. Віра без діл мертва. Віра починається з добрих діл. Віра починається з любові. Віра починається з надії. Бо і надія, і любов, і мудрість, так, якщо все з'єднати в одне, то ми будемо мати таку досить потужну річ, яка називається вірою, яка буде пересувати гори. Що каже Господь? Якщо ми візьмемо Священне Писання, Євангелії, і Господь каже, якщо б ви мали віру в гірчичне зерно, отаке маленько, дрібненько, і сказали горі цій, піди і пересунься в море, вона перейшла і пересунулась в море. Інколи, крім того, що в нас бувають моменти такої твердої, міцної віри, і саме в той момент десь беруться сумніви. Сумнів, який порушує і віру нашу. Ми наче збудували великий палац, великий потужний, і ось один сумнів, і він руйнує все. Тому це праця, надзвичайно велика праця над собою і вдосконалення свого внутрішнього стану. Коли людина хоче виглядати гарно, що робить? Ну, багато прикладає зусиль, щоб гарно виглядати. Так? От, відповідно, наша душа, вона також потребує певних зусиль, але якщо ми забуваємо за неї, ну, то, відповідно, вона так і виглядає. Ось так і віра наша, це той момент істини для кожного із нас, і це є, ну, навіть екзамен для кожного з нас, чи є вона, ця віра у нас, чи немає цієї віри в нас, і це боротьба зі сумнівами. Тобто праця. Праця, щоб повірити, також потрібна праця.